Вітаю вас, дорогі глядачі, я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, чтець оракулів, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Прийшов час традиційно дивитися і складати прогнозування на тиждень для України з 4.09 по 10.09, що буде відбуватися по днях. Окей, добре, давайте будемо дивитися. Я беру колоду циганських карт, я беру колоду гральних слов'янських карт. Давайте ми з вами подивимося, що й до чого. Так, є. Тут витягую. Так, 7 карт. І тут витягую 7 карт на кожен день. Не забувайте ставити лайки, питання особистого характеру за номером телефону, якщо маєте якісь. Добре, давайте ми з вами будемо дивитися, що і до чого буде цього тижня. Так, добре, давайте глянемо, що мені карти покажуть. І так, понеділок. Записую це відео, до речі, в понеділок, 10 година ранку. Карта возлюбленого, активізація чоловічої енергетики падає. Така цікава карта. А тут знизу шестірка хрестова, блискавка. Карта ударів, карта атак, карта провокацій, карта повітряних загроз. Ну, десь частково ця карта вже збулася, по Одещині цієї ночі влупили. Я вже читав новини. Добре, яким буде завтрашній день? Ну, сьогодні понеділок ще не закінчився, він ще тільки почався, будьте обережні. Повітряних загроз та прильотів може бути багато. У мене он, аж свічка загасла. Добре, далі. Карта врача. Така не дуже хороша карта. Карта проблем зі здоров'ям, карта виснаження. Теж карта, яка може вказувати на певні небезпеки та провокації. Тут знизу четвірка червова карта колісниці. Карта руху вперед, карта прориву. Можливо, якісь активні переможні дії ЗСУ. Це хороший знак. Добре, дивимося далі. Шосте. Шосте число. 6.09. Карта вченого. Карта дослідження інформації. Вивчайте, перевіряйте всю інформацію, яка поступає. А тут дев'ятка бубнова карта збройного, фінансового, матеріального підсилення, матеріальної переваги на фронті, в тому числі, якоїсь активної збройної допомоги від західних партнерів, в тому числі. Хороша карта. Добре. Сьоме число. Сьоме. Карта противника падає, карта ворога. Четвер може бути небезпечним. В четвер 7.09 можуть бути активні загрози ударів, атак, прильоти. А тут знизу двійка бубнова карта якогось обману. Брехня, махінації, обман. Перевіряйте всю інформацію, яка поступає, дуже багато неправди.
Восьме. Карта удачі падає, карта якихось переможних дій, карта якогось успіху, хороший знак. А знизу падає на восьме число дев'ятка хрестова, карта захисту. Теж досить хороша, досить позитивна. Добре, дивимось далі. Дев'яте число, карта праздника падає, карта святкування, а знизу трійка хрестова, карта перемог. Можливо, в суботу будуть якісь активні перемоги на фронті, досить сильні. І останній день це от у нас 10.09, карта болезні падає, ось вона. Не дуже хороша карта. Карта говорить про загрози життю, карта Зевса, блискавка, підвищені повітряні загрози. З загальної картини можу сказати, що понеділок може бути небезпечним днем, 4.09. Вівторок такий трохи напружений день, 5.09. Далі четвер, 7.09 небезпечний день. І неділя 10.09 також досить небезпечний день. Карти показують багато проривів, карти показують багато перемог на фронті. Дуже багато переможних карт насправді випало на цей тиждень. Так що слава нашим ЗСУ, я думаю, що все цього тижня буде складатися класно на фронті. І будемо вірити в це. Так що всі разом молимося, всі разом до перемоги. Бажаю всім гарного тижня, бережіть себе, загальну картину тижня ми дізналися. Я бажаю всім гарного, мирного, продуктивного тижня. Нехай у вас всіх все буде добре. Побачимось.